Святковий настрій, теплі слова викладачів і море усмішок. У Хмельницькому ВПУ номер 11 урочистий день. Навчання завершили 123 учні, які здобули фах у різних сферах. Хтось уже має перше місце роботи, інші продовжать навчання або стануть підприємцями.
Може далі піти вчитися за цією професією, тобто на більш широку професію, як агроном. Агроном, тобто ми ще повинні брати до уваги те, що аграрна промисловість в нашій країні, вона дуже розвинена. Це до війни була з основних доходів нашої країни, тобто це перспектива в цьому плані.
Вчитись було досить цікаво. Моментами було, звісно, важко, тому що я ще займалася спортивною гімнастикою, я майстер спорту України по спортивній гімнастиці. Інколи було весело, інколи, навіть не знаю, як це сказати, навіть захопливо.
Заклад готує фахівців із затребуваних професій – слюсарів, рихтувальників, продавців, зварювальників, електриків. Усі проходили практику на підприємствах і готові долучитися до ринку праці вже сьогодні.
Сьогодні потрібні гарні кваліфіковані спеціалісти, адже державу потрібно укріпляти, потрібно буде найближчим часом вже її потрібно відбудовувати. Тому машинобудівний напрямок, він дуже потрібний, і ми пишаємось тим, що ми є один з навчальних закладів області, який готує для машинобудівної галузі. Це професія металообробна. Також ми єдині є в області навчальні заклади, які готують таких фахівців, як майстри тепличного господарства.
Попри виклики війни, ВПУ номер 11 зберігає високу якість освіти і активно розвиває дуальну форму навчання. Учні навчаються не лише за партами, а й на реальному виробництві. І це дає їм перевагу.
Впродовж навчання кожен педагог віддавав частинку свого власного серця кожному нашому учню, сьогодні випускнику. І тому ми будемо сумувати, але все ж таки радіємо досягненням і гарній життєвій стежині наших випускників.
Цей випуск не лише завершення, а й початок нового етапу. Молоді фахівці з Хмельницького вже сьогодні готові працювати на перемогу і професійно, і патріотично. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».